Без новорічної казкової атмосфери. Інсталяції, які минулого року красувалися на стометрівці, у Хмельницькому цьогоріч не діставатимуть із комори. Нині на Проскурівській алеї героїв. Замінювати зображення наших захисників на яскраву ілюмінацію під час війни недоречно. Та й настрій у містян далеко не святковий.
Що традиційно ярмарку не буде. Традиційних жодних абсолютно ні концертів, ні розважальних заходів точно не буде. Однозначно можна сказати, що будуть заходи в підтримку Збройних сил України, які будуть стосуватися безпосередньо збору коштів або матеріальних цінностей, або загалом мати таку благодійницьку мету.
Проте для дітей хоч невеличке, але свято влаштують. У Хмельницькому театрі ляльок малюки поринуть у зимову казку. З шостого грудня свої двері відчинить гостина Святого Миколая. З сімнадцятого поставлять маленького принца. Підготували і незвичне дійство.
Юрій Чайка ставить інтермедію із дуже відомим персонажем, якого всі люблять, дехто боїться. Це Грінч, викрадач Різдва. Він такий хитрун капосний, він також до нас завітає, буде намагатися зіпсувати свято, але разом з дітками ми будемо робити все, аби Різдво і Новий рік все ж таки прийшли і всі могли відсвяткувати.
Залишати дітей без наймагічнішого свята у році навіть під час війни не можна. У них має бути дитинство. А от дорослі розваги точно можна відкласти. Перш за все нині допомога військовим. Тому гроші, котрі виділяли ще до двадцять четвертого лютого на різдвяні заходи у місті, уже працюють на перемогу.
Кошти, які були закладені в бюджеті міста ще в дві тисячі двадцять першому році на якраз облаштування зимового містечка та інші витрати, орієнтовно це було до трьохсот тисяч гривень, вони вже давно були розподілені на підтримку тих Збройних сил, які дислокуються в місті Хмельницькому, тобто жодної копійки з місцевого бюджету сьогодні не передбачено на будь-які відзначення чи святкування от саме на новорічні свята.
Ні копійки додатково, а як із тим, на що витрачатися, не треба. Ще кілька років тому місто закупило штучну ялинку. І нині вона у гарному стані. Та чи встановлюватимуть новорічну красуню у міськраді, поки що міскують.
Ми бачимо ту тенденцію і бачимо ті голосування, які люди висловлюють, тобто люди висловлюються фактично проти встановлення ялинки, тому ми будемо однозначно дослухатися до думки людей.
Ялинка, я думаю, що потрібна, але не в такому пафосі, як ми завжди її робимо. Аж ніяк не освітлювально.
Звичайно, потрібно, але не в такому розмірі, як раніше. В теперішній ситуації це недоречно.
Можливо, просто якісь гарні, гарні прикраси. І все, які у нас вже є закуплені. Тобто, щоб кошти не витрачалися, а ті, які є у нас закуплені.
Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.